Усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як обробити усі фотографії, які були зроблені за зйомку за допомогою лише однієї кнопки. Ну, майже. Вам для цього знадобиться лише обробити одну з фотографій, а всі решта ми синхронізуємо. Ну що, готові? Погнали! І так, давайте почнемо. Я вже підготував усі фотографії, з якими ми сьогодні будемо працювати. Нам сьогодні не важлива загалом сама обробка, нас цікавить сам функціонал і як це працює. І за 2 хвилини ми зможемо обробити буквально 60-50 кадрів. І так, переходимо в Lightroom. У нас є ось така фотографія. І ми виберемо якийсь пресет, який в мене є. Нехай це буде ось цей чорно-білий. Трохи зменшимо на ньому високі. Зменшимо високі світло. Нехай буде десь отак. Нам, в принципі, це не дуже важливо. І наступним кроком нам потрібно вибрати усі фотографії, які ми хочемо синхронізувати по обробці. Для цього нам потрібно зажати клавішу Shift на клавіатурі і вибрати фотографію, яка є останньою у вашому списку. Ось у нас вибралися всі фотографії.
Fucking idiots.
Після цього нам потрібно нажати на кнопку синхронізації. Ось тут. І турум, ми вибираємо, які налаштування ми хочемо перенести. В моєму випадку це є всі. Ось. І я нажимаю кнопочку «Синхронізувати». І в мене почалась синхронізація. Ось так, помалу, помалу, помалу фотографії починають переходити в цю обробку. Ось так. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Так, я виберу якесь інше фото.
No, they don't like.
І так. Ось що в нас вийшло. Як на мене, навіть з якоїсь сторони дуже цікава обробка вийшла в такому чорно-білому кольорі.
No, no, green, go take.
Виглядає також дуже цікаво. Ось, і в принципі, після того, як ми синхронізували всі решту наших фотографій, ми можемо побавитися з нашим світлом, його трошки допиляти.
100.
Ось.
Так, давайте подивимось це фото. Тут ми можемо навіть збільшити highlights. Може, чуть-чуть опустимо експозицію. Оп. Highlights нехай будуть високо, whiteness також піднімемо, опустимо чуть-чуть тіні і додамо точки чорного. Як на мене, супер. Ось, в принципі, це все. Всім дякую, що переглянули це відео. Ставте свої лайки, залишайте коментарі. Буду радий вас бачити знову в себе на каналі. Усім дякую, гарних вам зйомок. На все добре.